Було фантазію, щоб, власне, його, з його ставленням, ви знаєте про три його зуби, на кого саме, щоб, власне, сьогодні, 7 листопада, ми все це співаємо. І хай йому буде. Є рояльчик там? Вам чути? Якби ще мені було його чути. Дякую. Мете. Вихрить за вікнами. Гуде, мете, мете, а на душі ні се, ні те. Мете. А ви, напевне, вже спите, спите. Ми бачились 2 тижні. Ви були такі ніжні. Тепер то все пусте. Пусте. Я вас 3 місяці не виджу, бо я у Львові, ви в Парижу. На сторінках Юманіте. На сторінках Юманіте друкують ваше декольте. А у нас мете. Несе. На мене вітер білий сніг несе, несе мене на ладі по шосе. Несе, а на душі моїй ні те, ні се. І серце, як лелека, бо ви є так далеко. Набридло то усе, усе. А я поїду до Парижу, я свою мрію не облишу. У вас там parlez-vous français, у вас там parlez-vous français, і pourquoi, і qu'est-ce que c'est. А в нас несе.
Жене. Мене за нею у дурне. Дурне. Жене. У карбюраторі пальне. Жене. Невже кохана буртане мене? Невже мене не прийме в палки свої обійми, а візьме й лажане? Лажане? Та я дістанусь до Парижу, нехай на тім зароблю крижу, і ваше серце крижане розтопить фляжка каберне. І ваше серце крижане розтопить фляжка каберне. Чи сам жене? Паде! Автодвірник танцює пан де-де. Паде? Мабуть, не їду я ніде. Паде. Au revoir, madame. Merci. Гранде. Додому повертаю, а в мене у сараю вже цеглу хтось краде. Я ще колись буду в Парижу, а може там листа напишу. І хоч Париж той бозна де, і хоч Париж той бозна де, і може лист той і дійде. А в нас паде, а в нас несе, а в нас жене, а в нас мете. І все це в нас, це давно вже знав Тризубий Стас. Ой, Боже, а я знаю, хто це. Бачите, я тужився, що ще одному москаликові у Франківську на вечорі такого самого москалика, який сам себе перевербував за Україну, винесли квіти. Дякую. Ми познайомились, як тепер кажуть, в 1988 році минулого тисячоліття.
В Луцьку наш колега проводив фестиваль західноукраїнської рок-музики, і там я вперше почув українських бардів. Я тоді не був ні українським, ні бардом, але я їх побачив всіх разом. І Василя Жданкіна, і Едуарда Драча, і Андрія Панчишина, і Тризубого Стаса, і цей добрий кавалок того театру «Не журись». І я так само підписався за Україну. А потім я довідався, що в того бандерівця Тризубого таке саме російське прізвище, як і в мене, і він мені розказав правду. Ось. Ну, жаба мене давила, так в нього все гарно получалося. Ну, пісню Тризубого Стаса він вже заспівав, але він вплинув так само і на мене, хоч дійсно я працюю в суміжних жанрах. Але багато хто написав пісню про львівський дощ. Ну, дійсно, ніби дощ тільки в Львові буває. І в Тризубого у нас теж є. І я так само під впливом, ну, щоб жаба не давила, з нею треба щось робити, так само написав пісню «У Львові дощ». Ну, як поляки кажуть, складом холд давньому колезі. Ну, а ви собі прокайфуйте від українського джазу. У Львові дощ і осінь теж шукає псевдорух нічних мереж. У Львові дощ, він був і є, він має середовище своє. А я не тут, тож може це і добре, що знаю все лише з газетних шпальт, що вже давно Міцкевич спину горбить, міняючи бруківку на асфальт. У Львові дощ, а потім сніг, і на Ньютона запрацює лід. Перший закон падають люди. У Львові дощ, і котра з ніг, як спогад про старий радикуліт. А я не тут, тож значить так і треба, не вимокнуть шкарпетки зайвий раз. Я там, де по неділях чисте небо, жене це обіцяю чи маразм. Ла-ла-ла-ла-там. Ла-ла-ла-ла. У Львові дощ, та попри все порушує це явище мій сон. У Львові Дощ, і хтось несе троянди, щоб засипати перон. Я взяв квитки у попередній каші, сьогодні на учора та пусте. Я їду сам на сам у першій кляші, я їду чим скоріш у місто де. У Львові дощ і осінь теж шукає псевдорух нічних мереж. У Львові дощ, він був і є, він має середовище моє. У Львові дощ, у Києві дощ, в моєму рідному Володимирі дощ. А у Франківську що робиться? Кода, можна плескати. Дякую, дякую. Я не буду вициганювати оплески, я краще вас спровокую на наступне. Буду завершувати свій виступ піснею, яку я зробив, коли повернувся знову на сцену після такої тривалої досить паузи. І вона підірвала інтернет. Ну, я не знаю, чи тут всі люди знають, що це таке, або користуються. Ну, тим не менше. Ну, тут засадниче питання, чи ви розумієте, що таке друга доля в музиці? Є перша одна раз, а друга на два. Треба буде мені допомогти, як мені кажуть. Ну, якщо хто знає і вміє рахувати до двох. Ну, що там у нас було? Мете, да? Потім була осінь, ну, а виносить все-таки, що в нас? А була правильна спроба! Власне, на два. Тому дубль два. Раз, два, раз, два, два. Западенська зима, западенська зима. Це все навмисно, опалене листя, і все не те, і все не так. Наївний трохи, приємний на дотик, осінні пісні, депресняк я знаю. Осінь минає, поміняє на емоції смак. Западенська зима.
Западенська зима. Іде сніг по-людськи на Ужгород з Луцьком, на Станіслав і в Чернівці, на Львів, Тернопіль і решту Європи, в південно-східні йде кінці, я знаю, сніг той минає, поміняє на стежки манівці. Западенська зима, западенська зима. Я хочу жити, щоб не ворожити, щоб кожен сам себе любив, далеких ближніх, суворих і ніжних, щоб як сказав, так і зробив, я знаю, так не буває, та міняє стерті значення слів. Западенська зима. Слова вивчили? Западенська зима. Западенська зима вже на дворі, і святий Миколай щось говорить. Западенська зима, западенська зима. Піаніно кончилося.
Сергію, підходи. Спасибі, Сергію Шишкіну, і спасибі вам.